Аудіоказки українською.
Джанні Родарі. Як ніс утік. Микола Гоголь розповів про одного петербурзького носа, що виїжджав у кареті на прогулянку. Подібна чудасія сталася з одним сеньором у Лавено, що на березі озера Лаго-Маджоре. Жив той сеньор якраз біля пристані. Встав він одного ранку, зайшов у ванну кімнату поголитися, подивився на себе у дзеркало та як закричить: «Гвалт! Рятуйте! Мій ніс пропав!» І справді, там, де мав стирчати ніс, було гладеньке місце. Бідолаха вискочив на балкон у халаті. Дивиться, а його ніс спішить через площу до пристані. Потім скочив на пароплав паром і сховався між автомобілі, яких переправляли у Вербанію. «Ловіть його! Ловіть!» – закричав сеньор. «Мій ніс утік! Гвалт! Грабують!» Люди тільки посміхалися. Носа вкрали, а голову залишили. Кепська справа. Сеньор не мав іншої ради, як самому гнатися за втікачем. Вибіг він на вулицю і прикрив обличчя хустинкою, ніби його нежить напала. Та на лихо дістався він до пристані, коли паром уже відчалював. Сеньор відважно стрибнув у воду, хотів догнати паром. А пасажири гукали «Надай, надай!» Та пароплав уже набрав швидкості, і капітан навіть не думав чекати дивака, що спізнився. «Почекай трохи», – гукнув йому матрос, – «за півгодини відпливає інший». Пригнічений сеньор вертався до берега. Коли це бачить, пливе його ніс на розстеленому плащі. То ти не сів на пором, і тобі не соромно такі коники викидати, закричав сеньор. Ніс удавав із себе справжнього моряка. Пильно дивився вперед, не обертаючись. А плащ плив собі, гойдаючись повільно на хвилях, наче медуза. «Та куди це ти подався?» – гукнув сеньор. Ніс мовчав.
І нещасливий його господар скорився долі, приплив до берега, продерся крізь натовп роззяв, прибіг додому, замкнувся і, наказавши служниці нікого не впускати, збавляв час, роздивляючись у дзеркалі своє безносе обличчя. А невдовзі один рибалка зранку вловив у свою сітку носа втікача, що зазнав аварії посередині озера. Плащ був дірявий. Рибалка вирішив понести свою здобич на Лавенський базар. Сеньорова служниця прийшла на ринок по рибу і побачила носа, виставленого на показ серед риби. «Та це ж ніс мого господаря!» – вигукнула вона. «Давайте його мені». «Не знаю, чий це ніс, – відповів рибалка. «Я його спіймав, я його продаю. За скільки?» «На вагу золота. Це ж бо ніс, а не якийсь там окунь». Служниця помчала повідомити господаря. «Дай скільки править, я хочу мати свого носа». Служниця підрахувала, і вийшло, що потрібна купа грошей. Аж триндільйон і тридцять з половиною тридцятонів лір, бо ніс таки був здоровенний. Служниця мусила продати свої сережки, щоб зібрати такі гроші. А тому, що вона була дуже прихильна до свого господаря, то лише зітхнула, коли розлучалася із сережками. Купила вона того носа, загорнула його у хустинку і понесла додому. Ніс поводився спокійно і не пручався навіть тоді, коли потрапив у тремтячі руки господаря. «Та чого ж ти втік? Що я тобі такого зробив?» Ніс скоса подивився на господаря, скривився і промовив: «Не треба було стромляти в мене своїх пальців». Читала Наталія Ярошенко. Для проекту «Аудіоказки українською».